Мене звати Богдан. В цьому відео я хочу розповісти, навіть не просто розповісти, а поділитися досвідом мого першого кола навчання в Українській школі магії Павла Крука. Візуально я вирішив поєднати деякі свої фотографії, які зробив для цієї розповіді, з картинами геніального українського художника Олега Шупляка. Фоном я просто додав улюблену музику. Я спробую побудувати свою розповідь тезами. Отже, перша теза. Я б її назвав повернення собі простору життя. Того простору, де людина і природа знову разом. Просто згадайте себе у дитинстві. Пам'ятаєте, як відчувалось життя довкола. Все ж було живе. Рослини, тварини, якісь комашки, вітер, навіть дощова гроза. Коли опиняєшся у лісі, крони, стовбури, вони наче говорять з тобою, народжується якийсь внутрішній діалог. З'являється ця цікавість ходити невідомими стежками, прислухатись до пташок, до шурхоту. І згадайте, як ми тягнули додому всілякі знахідки, якийсь дивний шматок деревини чи каміння, хто що. І серед цього багатства природи, де все жило, ніхто не намагався це якось пояснити чи спростувати. Навіщо? Цього просто не було потрібно. Сонце було магічним, місяць був магічним, зорі, небокрай. Це була наша чарівна реальність. Потім починається доросле життя, і твою свідомість наче починають форматувати соціум, релігії, якісь сімейні правила. Це завжди дуже складний час, час переламу сил. Борешся за те, щоб зберегти цей свій магічний простір, світогляд, це священне відчуття зв'язку з природою. Як добре, коли знаходиться шлях. В українській школі магії відьмака Павла Крука сталося саме це занурення у світ знань і практик, які відкрили двері у цей чарівний світ. Світ, де я можу свідомо почати чути, бачити і відчувати, і спілкуватися із силами, матеріальними і нематеріальними. Теза друга. Повернення себе. Я виріс у сім'ї письменників. Українська мова і література, культура, творчість – це завжди було для мене чимось нормальним, природним. В сім'ї ніхто не сповідував жодної релігії. Я виростав у татових казках. Він придумував їх кожну ніч. Тато знав, яку колискову заспівати, щоб я заснув. Він знав, як обійняти мене, коли я приходив зі школи з такою трошки поламаною психікою. Він навчив мене садити рослини, мандрувати і любити природу нашої української землі.
Але мені завжди хотілося більшого. Так сталося, що все це було, ну, так би мовити, втрачено підлітком. Я своє бажання тоді віддав егрегору релігії. В шістнадцять років я сам охрестився. Я щиро вірив, що отримаю ту саму абсолютну силу добра, яка має перемогти і перебороти якесь чорне темне зло. І мені знадобилось тридцять років. Уявляєте, тридцять років, щоб знайти вчителя, який допомог, допоміг мені розірвати ці кайдани релігійного рабства. Вчитель Павло Крук допоміг мені зруйнувати саму цю ілюзію дихотомії добра і зла. Я після розхрещення забрав всі свої заповітні мрії назад від усіх егрегорів. Мрію бути дворучником відаючим, розвиватись без обмежень, ставати самодостатнім творцем. Теза третя. Повернення втраченого роду і сила для нащадків. Скажіть, хто з вас знає, у чому сила вашого роду? Хто взагалі знає про свій рід і як повернути його силу? Ну, я не маю на увазі учнів. Це питання більш адресовано до аудиторії, яка ще не вчилася в школі, українській школі магії. Отже, що таке взагалі сила роду? І як рід без неї занепадає і вироджується буквально за кілька поколінь? Моя сім'я жила відірвано від роду. Максимум спілкування – це між братами, сестрами. Ну, на два покоління предків. Ми ще пам'ятали імена, я пам'ятаю, якісь події з їхнього життя і все. Оце весь рід. Як про якусь спадковість чи наступність поколінь взагалі мови немає. А, і найстрашніше, що це так відбувається майже з усіма родами в Україні. <clears throat> Нас нищили, розкуркулювали, обезкультурювали, морили голодом. Ви знаєте, як знищили нашу генетичну пам'ять. Тому десь на якомусь коліні мого роду зв'язок був обірваний. Були втрачені всі знання відаючих з мого роду. В українській школі магії до мене прийшло розуміння, чому я прийшов у свій рід. Як учень Павла Крука я тепер маю знання. Знання, як відновити силу свого роду, як очистити рід від виродків, від паразитів, як дати силу всім душам і колінам мого роду, щоб, щоб рід процвітав.
Я почав, розпочав писати книгу «Сили мого роду». Це не зовсім моя особиста книга, це книга роду. Я просто її розпочинаю зараз. Я думаю, що це та книга, яка була втрачена, ну, ті знання, які були втрачені. І я сподіваюся, що нащадки будуть продовжувати цю справу, якщо захочуть. Оце і є та справжня сила магічних знань роду, яка передається з покоління в покоління. І четверта теза – розкриття яснобачення та іспит. Колись давно, ще в п'ятнадцять років, я пам'ятаю, як практикував хатха-йогу, і в мене стався вихід в астрал. Я тоді практикував дихальні практики, вегетаріанство, ну, тобто все, що міг. Все це давало вихід мені у різні видіння енергій, і були віщі сни, я пам'ятаю, різні, різні випадки, ситуації. І працюючи з уявою, мені навіть вдавалось знімати больові синдроми у мами, коли в неї ставались приступи. Пам'ятаю випадок, коли моя кішка випала з п'ятого поверху і розбилася. Я цілу годину безуспішно намагався накачати її енергією і повернути її з світу мертвих. А потім, потім я розхрестився. І робота з енергіями чомусь перестала працювати, давала дуже слабкі результати. А згодом взагалі це все перетворилось на спогади. Зараз все змінилось. В школі ми щотижня проживаємо по одній рунній футарку. Щотижня вчитель дає нам нові знання, і щодня у нас є перелік магічних практик, які ми практикуємо. Я вчився, старався, щось виходило, щось ні. Але найголовніший урок я отримав і пропустив крізь себе вже після останньої веб-зустрічі з учителем. Того вечора ми всі, чарівні учні школи, зібрались на останньому вебінарі шостого, шко... шостого кола. Кожен за ці півроку став іншим. Світились якоюсь новою мозаїкою власних енергій, досвіду і знань. Ми прожили весь футарк, енергію кожної руни, і після вебінару я захотів подумати, хто я тепер, ким я став після шостого кола. Дивне відчуття обмеженого фізичного тіла з паспортом, в якому живе хтось. Ну, не хтось, я, мається на увазі, знаючий, відаючий і сильний.
В цей час мене покликала дружина. Я бачу, що вона була дуже стурбована, і вона мені сказала, що у нашого десятимісячного синочка температура тридцять дев'ять з половиною. І у дружини теж піднялась до тридцяти восьми з половиною. В мене вже був досвід батьківства. Я вже на той час був батьком двох дорослих дітей. І за цей час я мав достатній досвід, щоб переживати різні ситуації. Але кожна ситуація все одно залишається непередбаченою. Синочка ми народили разом, природнім шляхом, у воду. І ми відмовились від прививок, попри всі погрози лікарів, педіатрів. І я чітко розумів, що якщо я зараз не зможу справитися з ситуацією сам, то якщо мені прийдеться звернутися в лікарню, мого синочка просто заколять і привиють від усього, що тільки там є. Я почав збиратися з думками, що і за чим робити, чесно кажучи, була легка розгубленість. В голові крутились думки, і я вхопився за цілительну руну Дагаз. Я почав працювати, ставити її на сина і розкручувати, а він буквально горів в мене в руках. Від розгубленості з'явилась думка написати вчителю в особисті, попросити про допомогу. Я написав повідомлення, але так і не відправив. В той час, коли я мав його відправляти, в мене з'явилось відчуття, що я маю все-таки після проходження всього футарку і рун, невже я не можу зібратися і, маючи ну, такий арсенал знань, невже я не можу допомогти власному синові? Я зібрався, взяв сина на руки і почав продихувати ірієм. Потім ми пішли у ванну обливання холодною водою. Обкрутив його вологим рушником, зверху вівтарем. І, і поклав сина до маминих грудей. У нас синочок ще м- їсть молочко мамине. Температура його впала до тридцяти восьми з половиною. Але це був лише початок. Я знав, що за півгодини температура знову підніметься, і я вирішив продовжувати робити ритуал очищення вогнем. Я пам'ятав, що вчитель казав, що дітей до трьох років не треба чистити і проводити енергетичні практики, але я прийняв таке рішення. Я написав примівку, взяв зелену свічку і з примівкою обводив вогнем по контуру тіла сина. Після ритуалу я продовжував міняти вологі рушники, щоб гасити температуру, яка вперто трималась тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять вона плавала. Рушники мочив у живій воді, яку приготував, і з чорною сіллю. А після цього брав рушник і провівав його під вітрами, під сонцем із примівкою.
Так минула ніч і наступний цілий день. Я продовжував практично весь час працювати, але видимого результату не було. Під вечір я вирішив повторити ритуали з очищенням вогнем. І цього разу дружину весь ритуал прокашлювало. Тобто до мене прийшло розуміння, що ритуал діє на їхній спільний енергококон. Напевно, негативна енергія очищалась, виганялась. Після ритуалу я попросив... Ні, після ритуалу я прописав рунічну формулу на листку капустини і накрив ним голову синочку. Також поставив рунічну формулу на фотографію. Підсилив, підсилив дію камінням, яке в мене викладено на вівтарі, та виклав оракулом крука алгоритм на зцілення. Свічка після ритуалу горіла дуже довго, випалюючи майже все до кінця. Я розумію, що це, що ритуал пройшов гарно. І це було не здивування, це було м- таке чарівне, чарівне м- сприйняття того, що сталося, тому що через пару годин після ритуалу з рунами синочок почав оживати. Тобто із млявого стану, з такого, коли він просто вже нічого не хоче, він почав оживати. Це було неймовірно. Я чітко побачив, як працює енергія рун. У синочка почала поступово спадати температура. За добу він повністю зцілився, повністю позбувся температури і, як і раніше, став дзвінко і <laughs> ну, став таким дзвіночком, таким сонячним дзвіночком, я так би описав би. Це був мій власний іспит на відовство, це я так назву. Я, я глибоко вдячний вчителю за його титанічну працю. Бути учнем Української школи магії Павла Крука – це велика честь. І радість мати такого вчителя. Цінність знань школи неможливо оцінити, бо, бо всі ці знання, вони безцінні для життя, для роду, для нащадків. Слава відаючим родам України! Слава Україні! Смерть ворогам!